Друзі, всім привіт! Ви, як завжди, на каналі FISH-FISH, я Павло Вежлівцев. І сьогодні в мене на відеогляду сигналізатори клювання від компанії FLAJZAR Q десять T X. Я розповім про основні функції. Так як немає інструкції на українській мові, думаю, буде корисно людям, які захочуть їх придбати. Обов'язково залишу посилання по відео. Всім гарного перегляду. Погнали!
Сумка для транспортування зроблена якісно і основне безпечно для зберігання. Є дві окремих інструкції для пейджера та сигналізатора. Перегородки кріпляться на ліпучках і можна видозмінювати на свій розсуд. Також є дві бокові кишені для різних дрібниць. В комплекті шнурок для шиї, і переходимо до пейджеру. На задній панелі маємо ліхтар, живлення від двох батарейок типу А А А. Також є спеціальні підставки, щоб ставити пейджер на рівну поверхню. Є чотири режими. В положенні нуль пейджер вимкнутий, сповіщається звуковим сигналом. Щоб вімкнути, переставляємо на одиницю, можемо побачити, що загорілись червоні світодіоди, які сповіщають про стан батареї. Від п'ятдесяти одного відсотка і більше будуть горіти червоні, якщо менше, то сині. Третє положення під цифрою два – це режим історії, який показує останні десять клювань, на який сигналізатор було клювання і навіть яку сторону. І останнє положення під назвою Connect, яке відповідає за контроль дальності і звуковим управлінням сигналізації. Налаштування гучності пейджеру. Тут все просто. Одиночним натисканням клавіші плюс або мінус ми можемо збільшити або повністю вимкнути звук. Якщо затиснути плюс на дві секунди, вмикається віброрежим, сповіщається вібрацією. Вимкнути його можна так само, затиснувши на дві секунди кнопку мінус. Третя кнопка Аларм має теж дві функції. Затискаємо на дві секунди, вмикається ліхтар на задній панелі. Так само і вимикається. Якщо натиснути одночасно аларм і плюс, то ліхтар буде автоматично вмикатись при клюванні на тридцять секунд. Дуже зручно вночі. Вимкнути функцію, натискаємо аларм та кнопку мінус. Для того, щоб приєднати прилади або подивитись, на яких позиціях вони вже є, затискаємо плюс і мінус одночасно. І потім натисканням кнопками плюс або мінус можна гортати з першої до восьмої позиції. Максимальне підключення до восьми пристроїв. Червоним кольором слот зайнятий, голубим вільний.
Поїхала. Зависло. По дальності дії пейджеру, як пише виробник, п'ятсот метрів, якщо нема ніяких перешкод. Але якщо все ж таки ви розумієте, на секторі можуть якісь там дерева бути, холми або ще щось, дальність дії десь двісті плюс, дивлячись, які перешкоди. В цілому такої дистанції досталь, якщо ви не входите далеко, якщо у вас там немає дітей, ви кудись там можете відійти. В цілому такої відстані вам буде вдосталь. Дивіться, по пейджеру, я думаю, все. Переходимо до сигналізатору.
Так він гарно виглядає. Зараз все детально вам покажу по функціоналу йому, тому давайте розберемо.
Живлення від двох батарейок типу А А А. В цілому дизайн повністю відрізняється від попередніх моделей, став більш технологічним і сучасним. Регулювання чутливості, тональності та гучності дуже просте і звичне, трьома регуляторами на боковій панелі. На самому сигналізаторі монтований датчик руху від крадіїв, про цю функцію пізніше. Для того, щоб увімкнути сигналізатор, затискаємо верхню кнопку на дві секунди. Одразу показую налаштований колір, потім стан батареї. Як і в пейджеру, червоний колір заряд від п'ятдесяти одного відсотка і вище. Вимикається так само, сповіщує звуковим сигналом та діодами. Функція Mute вмикається одноразовим натисканням кнопки вмикання для налаштування натяжіння жилки, положення свінгера та іншого, щоб не привертати до себе уваги. Вимикається так само або автоматично через хвилину. Кнопкою L E D при короткому натисканні можна регулювати яскравість діодів або повністю вимкнути їх. Якщо затиснути кнопку L E D на дві секунди, вмикається функція вибору кольору сигналізатора. Для того, щоб зберегти колір, так само затискаємо кнопку L E D на дві секунди. І остання кнопка Alarm. При одноразовому натисканні вмикається функція нічного режиму. Будуть світитись верхні діоди, що дозволить швидко зорієнтуватись, де ваше вудилище. Якщо затиснути кнопку Alarm на дві секунди, вмикається функція охорони, оповіщуємо трьома сигналами. На задній стійці є два датчики, які слідкують за рухом бланку. Якщо хтось спробує витягти вудилище з сигналізатору, ви одразу отримаєте сигнал на пейджер. Також є два роз'єми для підключення механічного сигналізатора клювання та інших пристроїв, наприклад, вуха з підсвічуванням.
Друзі, настав час підводити ітоги. В цілому нові сигналізатори FLAJZAR Q десять T X вартують вашої уваги. Є багато корисних функцій, крутий дизайн. Думаю, будуть вам до вподоби. Посилання зараз, іще раз нагадую, буде під відео. Ви були на каналі FISH-FISH. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, писати приємні коментарі. І до скорих зустрічей.